Baby, you got me like
Всім привітики! Сьогодні вже наступний день влога. Вчора був не дуже насичений, знімала тільки про магазини. Більше в нас не було ніяких подій, бо на вулиці дощ, ми нікуди не їздили, були або в машині, або вдома. Отак. Сьогодні, в принципі, також, якщо ми не, не передумаємо кудись поїхати, якісь, може, друзі нам, нас кудись запросять, не знаю. То сьогодні я планую відзняти розпаковку з Amazon. Там прийшло два товари для, три товари для манікюру, для мого кабінету. І планую зробити якусь вкусняшку. Чи булочки, чи Наполеон. Зараз подивлюсь, на що в мене більше хватить сил. Так що запрошую вас в наш день.
Вчора ми заїжджали ще в Goodwill, то купили ось таку праску відпарювач. Дивіться, по ціні магазину вона коштувала тридцять доларів. Я не знаю, в якому році це куплялося. А ми купили за десять. Ось так вона виглядає. Ви вішаєте на двері, там є такий гачок. І прасуєте собі. Не хотіли купувати стандартну прасувальну дощечку і праску е, таку. То, ну, вирішили купувати таке, того що це автоматично, це можна в любо, в любому місці попрасувати, в любій кімнаті перенести, якщо потрібно, не тягатися з тією дощечкою. Ось, і мені комфортніше на плечиках прасувати, тому це ідеальний для нас варіант. Ми вчора ходили по магазинам, там, де продавалися геть новесенькі. Це, бачите, в магазині Ross було куплено. То вони від тридцяти доларів всі і вище, але без оцього чайник я називаю, бо тому того, що тут заливаєш водичку і прасуєш. Вони без оцього, тільки ручка йде на батарейках, але мені здається, що вони слабіші, що це більш, коли статичний він, то він більш буде прасувати краще. Побачимо. Ну, мені подобається, я попрасувала вчора, мені поки подобається. Так, для торта Наполеон нам потрібно на дві порції шістсот шістдесят грамів муки, холодної з морозилки двісті грам водички, далі чотири жовтка плюс дві столових ложки укс, можна уксуса, а можна лимонної кислоти і триста грамів вершкового масла. Значить, як я буду робити? Масло перетирати в крошку з борошном, потім, коли я перетру на терку, то я вливаю лимон, е, вливаю холодну воду в жовтки, змішую і додаю, і зліпляю, зліпляю ком з тіста, ставлю в холодильник, не в морозилку, на одну годину.
Все ж таки поїхали ми в магазин і накупили знову купу продуктів, а саме багато води і нарешті стільці. В Костко купили стільці, ем ем де ем ес молочко, а в Росі ми купили каструльку, фініки взяли і хлібчик в корейському магазинчику. І нарешті я знайшла какао, бо хочу зробити сінабони. Всім. Нарешті вчора подзвонили з лікарні, і ми сьогодні ми приїхали здавати аналізи. І вже якесь діло піде з місця рушить. І я дуже рада, бо ми чекаємо звідусіль дзвінків, і тільки з лікарні нам позвонили перших. Зараз покажу лікарню. Ось так ми тут будемо здавати кров і будуть брати у нас інші аналізи. Так виглядає лікарня. Тільки що розпаковочку з Amazon для, <clears throat> для Instagram, що прийшло для кабінету робити манікюр. Ще чекаю стіл і зараз хочемо, поробили всі домашні справи і хочемо поїхати знову на теніс, погуляти, начебто розвиднілось трошки. От, і трошки треба побігати, зігнати калорії, які наїли за ці дні, коли поки не було сонця, це просто тут вже п'ятий день йде дощ, хоч сьогодні, хоч трошки розвіятись, бо ці магазини одне і те ж, і, ну, типу, у нас вже все є необхідне, просто ходити дивитися не цікаво, а зайнятися спортом то завжди. Приїхали ми на теніс нарешті. Тут на деяких кортах є вода, ми вибрали собі найсухіший і будемо зараз грати. Нікого нема, всі корти пусті, бо це тільки ми такі шалені навіжені їдемо на теніс, коли пройшов тільки дощ, закінчився як годину.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, So I trip on my tongue, never thinking you would be my number one, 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 one.
І тут ми відкрили стіл і почали його збирати по цій схемі.
Pardon me, why don't you come over here? I need to ask you something quickly, my dear. Why do you always settle for something less? You know that, baby, you deserving the best. Yeah, yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta see a little clearer. Who's that woman looking right back? And she's a beauty queen, bet that. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make it sweet. It's time to listen to yourself.
Виглядає кімната, в якій я буду робити манікюр, знімати відео. Ось така кімната. Нема тут світла, на жаль, того що тут користуються всі торшерами. То в мене буде ось така лампа і, напевно, ще торшерчик. Є такий шкаф велетенський, тут треба буде поперебирати все. І зараз будемо стіл збирати і поставимо його десь тут. І тепер мій кабінетик зі столом. Звісно, це ще тільки початок, дуже багато треба ще докупити, але вже, в принципі, можна приймати клієнтів. Залишилось тільки все порозкладати по місцям. Мені дуже подобається цей стіл, що він металевий і що він можна його розібрати, перевезти з собою. Я дуже задоволена своїм вибором, я довго вибирала, але тепер, в принципі, все вже можна приймати клієнтів, і я цьому дуже рада. Я навіть трошки вже порозкладала по ящичкам е, свої гелі, е, те, що не треба було протирати, я його порозкладала, якісь розхідники вже, пензлики. От. А в шафі поки буде в мене зона стерилізації, він закривається і це добре, ось зверху там буде стояти сухожар, тут треба ще все поперескладати, звісно, зробити там красоту.
І, коротше, номера. Ми шукаємо манікюрний магазин. Щось кричить, дереться. І от просто такі чорні двері з номерами. На Google картах написано, що то є магазин. Але ми не можемо його знайти. От як? От як? Приходиться дивитися в вікна. Попали ми все ж таки в цей магазин. Це було останнє віконечко. Ми зайшли і дивіться, я просто приголомшена з цих цін. Пилочки п'ятдесят штук двадцять вісім доларів, стразики дванадцять п'ятдесят доларів. І гель-лаки, дивіться, по дванадцять, бази, топи. Я не знаю, яка цінова політика взагалі в Америці по матеріалам, але я ось показую перший магазин, який ми знайшли.
Добрий раночок. Я сьогодні хочу зробити одну класну штуку, бите скло, десерт. У мене є йогурт, у мене є желе, желатин, і я вирішила зробити і щось приготувати. Поїсточки треба. От, бо вчора у нас ще залишився супчик, але треба вже щось готувати. Так що сьогодні робота на кухні, треба поприбрати в кабінеті. У <laughs> мене вже трошки він преображається. Вже там є стіл, вже є а, багато що купленого. Ось, тому сьогодні буду розкладати, якщо сили вистачить. І по плану ще зробити нігті. Не знаю, побачимо, як це все вспію я. Давайте проведемо цей день разом. Запрошую вас в наш день.
Вчора Богдан Анатолійович почав мити плиту. Я три дня її не мила спеціально, щоб вже зараз помити. <laughs> Він почав її мити і каже, це що, типу, кожен раз буду мити, застелив її фольгою. Не знаю, вчора він десь хвилин двадцять тут порпався, зробив. Тепер у нас є чудо приспособлення, після якого не треба кожен раз мити плиту. Це фольга, дівчатка. Ну, напевно, кожна знає, як це робиться, і мені, мені здається, що ви так і робите, того що, ну, реально мити кожен, кожен раз, то просто <laughs> треш. Анатолійович, що нам прийшло?
Да, зараз печатать.
Покажите, покажите, покажите. Это что, си си эн? Ура! Наконец-то! Наконец-то!
Да.
Ура! Мы так ждали!
You know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty.